Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 141. Її створив чеський шахіст та шаховий композитор Олдржих Дурас. Хід білих, і білі мають зробити нічию. Подумайте. В чорних є небезпечний прохідний пішак, і якщо просто побити слона, чорні проводять ферзя. Це виграшна в чорних позиція, ферзь і два пішаки легко тут виграють в тури. Які є ідеї на захист білих? Наприклад, тура b7. Створили загрозу тура а7. Якщо чорні проводять ферзя, буде тура а7. Король b2, тура а1. Є помилка, король а1. Тепер FG і білі навіть виграють. Пішак Ж йде в ферзі, а білий король зупиняє чорних пішаків. Але в чорних тут є кращий хід. Чорні не б'ють туру, чорні б'ють пішака, і це нічийна позиція. В чорних є кращий хід. На тура b7 чорні грають слон Е5. Слон контролює поле перетворення. Якщо тура а7, король b2, далі буде а1 ферзь, чорних на слона більше і чорні виграють. Якщо не грати тура а7, а грати тура b3, то просто король а4. Тура b7, створена загроза тура а7, але дуже гарний хід слон c3. Поставили слона під бій. Якщо король б'є слона, то буде а1 ферзь шахом. Якщо не бити слона, то в чорних є ідея слон а5 перекрити вертикаль А, і тоді можна проводити ферзя. Чорні виграють. Повертаємось на початок. Правильний перший хід тура b3. Король а4. Чорні мають загрозу а1 ферзь. Тому білі грають тура b7 з ідеєю тура а7. Слон f2, побили пішака, слон контролює поле а7. Якщо білі грають тура b8, то можна зіграти слон Е1. Слон йде на а5, щоб перекрити вертикаль А і не було лінійного удару в білих. Тому білі не грають тура b8, білі грають тура b4. Якщо король а3, то білі можуть просто повторювати позицію і буде нічия. Чорних є кращий хід, чорні грають король а5. Хід білих, подумайте, що робити далі. Звичайно, чорні загрожують провести ферзя. Які є ідеї в білих? Тура b8, загроза тура а8. Але чорні грають король а6. Тепер, якщо тура а8, слон а7. Перекрили вертикаль А, далі буде а1 ферзь і чорні виграли.
Правильний хід за білих – це тура b3. Якщо чорні проводять ферзя, то буде тура а3, подвійний удар. І якщо побити туру, то буде пат. Повернемось на один хід назад. Чорні взагалі не зобов'язані бити туру, але якщо просто відступити королем, то тура А1 і це рівна позиція. Якщо чорні намагаються зіграти хитріше і перетворюють пішака не у ферзя, а в туру, то це нічого не змінює. Теж буде тура А3, подвійний удар, тура А3 і знову пат. Чорних тут є кращий хід – слон С5. Хід білих, подумайте, що робити далі. Звичайно, бити слона не можна, тому що буде просто А1 ферзь, і тепер тура А3 ніяк не допомагає білим. Правильний хід – це тура Б8, створена загроза тура А8. Чорні грають король А6. Є ідеї король А7, слон А7. Але білі вже можуть тепер бити слона, король С5. Король А7, хід білих, скажіть, що робити далі. Правильний хід – це тура Б4. Створена загроза тура А4. Чорні проводять ферзя, але все одно тура А4. Подвійний удар, чорні змушені бити туру, щоб не програти. Ферзь А4 і це пат. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Тура Б3, король А4, тура Б7. Білі створили загрозу лінійного удару. Слон F2, чорні використовують слона на захист. Тура Б4, король А5, тура Б3. Якщо чорні проводять ферзя, буде тура А3. В білих з'явилась патова ідея. Хитріший хід за чорних – слон С5. Тура Б8, знову загрожуємо лінійним ударом, король А6. Далі можна бити слона, король А7, тура Б4. Знову патова ідея. А1 ферзь, тура А4, ферзь А4, пат. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!